Я збираю спершу вершки рідкі, а потім вони у мене скисають і виходить сметана. Ось так. Так що сьогодні будемо збирати ми вершки. На скисання я молоко переношу в хату, у мене там є чорні коврики, так як холодно ще, не сильно скисається швидко, а мені треба в тепло, щоб воно скислось. То я їх ставлю на темний коврик. От, такий коврик от і цыплят обогрівають, індючат, цыплят. У мене такі є пару штук. То я на такі я ставлю. Ось так. Будемо збирати отакі відерця. Ось так. Потім перенесемо. Чого я не збираю сметану вже з банок? Бо інколи я, буває, запрацююсь і не встигаю. Тоді буває така ЧП, буває, сметана вистрибує з банок. Ну, хто тримає корів, хто тримав корів, то це розуміє. Через то я взяла собі за практику збирати спершу вершки, а потім ставити молоко на скисання, на кисломолочний сир. Ось так. Так, зібрали ми трохи, тепер тут зберемо. Так, і будемо відставляти, так, сюди, щоб воно мені не заважало. У мене новина, я завтра будемо обирати вже бика. Це мій перший бик, ну, якого я дотримала до такого віку, до річного віку, 14 місяців. Ну, вже майже 14-15 місяців, ну, я так, 14 скажу. Ось так. Ми завжди убирали бичків молочними, по відпоєм 4 неділі убирали. А цей рік я вирішила потримати. Звісно, хотіла я його здати м'ясникам, ну, а що мені? Самі її бити чи що? Хотіла здати м'ясникам, ну, не вийшло здати м'ясникам. Бо ціна м'ясників дешево. Самі розумієте, хто тримає корів, що м'ясники беруть. Ну, щоб собі заробити. Тут я нічого не можу сказати, щоб собі заробити. Але так як я підрахувала, скільки вони заробляють, то виходить, мені заплатили і ще 100% собі заробили. Ну, ось так. Цей раз я вирішила сама реалізувати бика, звісно, м'ясом.
А там побачимо, це перший раз я так буду реалізувати. Викинула вже оголошення в деякі соціальні мережі. Ну і так на ринок повезу. Як я узнала, по чому яловичина, ну да, да-да-да. Якби я, дай Боже, щоб я продала хорошо його. Все-таки це бик 400 кілограм. Ну, говорять, що ви, ну, так як це мій перший ж бик, говорять, що вихід м'яса це 50% від загальної ваги бика, живої ваги бика. Ось так. Дозбираємо. Будемо заносити в хату. Ну, вершки також в хату занесу, щоб вони трохи підкисли ж. І продаю сметаною. Сюди менше попадає і сироватки, і залишається жирний сир. Хочеться і так сказати творог, бо на ринку їздиш, всі, ну, звичка ще залишилась у людей творог, творог, творог. У мене така ж у нас тут регіон такий, суржик у нас <laughs> мова. Так що з таким діалектом у нас. Але багато вже попереїжджали людей. У мене одна покупатель є. Так вона взагалі також з Мелітополя. Каже, що Київська область холодніша. Чи це Маріуполя? От цього, вибачте, не пам'ятаю. Знаю, що на букву М. Ну, каже, там тепліше, там і море, де там море? Я не в Мелітополі, не в Маріуполі не відпочивала, не була. Наверно, це Маріуполь, ну, не знаю. Ось так. Тут вона із сином живе. Забрав її. Скучає за тим життям. Ну, вже ж нікуди не дінешся. Вона бере в мене молоко і сир. Коли робила бринзу, брала бринзу. І адигейське брала, і твердий сир. Ну, зараз у мене не хватає молочки на все ось таке. У мене трохи одна корова приболіла. Я її лікую. Ну, молоко я телятам віддаю все, тому що, ну, призначення, я не пам'ятаю, які ліки, в призначенні написано, що утилізувати або непродуктивний тваринам.
Ось так. Приболіла у мене корова, молока менше. Да й теж у мене дві яловки. Це добре, що вони продуктивні, то молока хватає. А якби не були яловки, <laughs> не було б молока добре. Корів, як хто попередньо бачили, і хто старих моїх глядачів бачили, скільки в мене було корів, в тому році в мене менше корів. Ну, зато збільшиться поголів'я корів за рахунок, коли в мене телиці погуляють, розстеляться. Телят і телиць, бичків я, мов, як, не продаю. Особливо ніколи не продавала. Як почали з мамою вести цей бізнес молочний, то ми телички, бички ми не продавали. Телички вигодовували, або продавали, або міняли. Ну, ремонтантне стадо. Ну, жалко було їх бити. А бичків молочними били. А цей раз я ж кажу, вирішила потримати бичка, вигодувати. Ну, цього бичка, так як він, якось паспорта був лише <laughs> лишений чоловічого, так сказати. А то м'ясо должно бути мраморне, ну, такими, знаєте, жиловими прожилками. Звісно, такі бички медленніше ростуть, як не кастровані, так сказати. Але ж у мене ще пасли корів і Женік, і Андрій, то бики-бики, ви знаєте ж, гормони будуть грати. Мені треба було убезпечити їх. Ось так. Так, ще мені довго збирати. <laughs> Так що покажу, скільки сметани назбираю, коли все позбираю. Порахуємо банки. Ну, це не всі ще банки. Ну, ці банки, які тут стоять. Ось такої кількості банок ми зібрали два відеречка вершків. Звісно, у банках ще позалишувалась сметана, ну, що вона не скише, бо тому що молоко ще не скише. А потім вона скисне і буде сметана. І виходить, у мене, я завжди роблю жирний сир. А із цих вершків, я ж кажу, будуть вони підкиснуть і буде у мене сметана. Тобто у мене вийшло 10 літрів вершків. Тепер будемо переносити їх в хату на теплий коврик, щоб бистренько вони скислись. Я відтопила, топлю я в духовці. Раз була відтопила в печі, так вони зверху позапікалися, так як молоко у мене густе.
Густе було дві яловки, да й кормлю її хорошо. Не обіжаю. <laughs> Яка хазяйка, такі корови. <laughs> Так, пойду я переносити банки на теплий коврик в хату. Покажу вам, на який коврик я ставлю їх. Це у мене під цими шторками у мене такий ось чорний коврик. Бачите? Я включаю в розетку, він гріється, банки ставлю на цей коврик, вони бистренько скисаються, і я в духовці відтоплю. У мене таких два коврика є, но поки я справляюся з одним. А буває більше молока, то розстилаю і два коврика. Ну, літом я, звісно, не розстилаю, бо літом, відповідно, жара своє бере. Так, ось так. Так що, поки мись холодно, я так всю зиму робила з кислим молоком. Ставила на такі коврики. Так ось я банки повиставляла в хаті, але коврика на всі банок не хватило, так що будемо ще один коврик виставляти і доставляти банки. Ось так, ну, таким конвейером я скисаю свої банки на кисломолочний сир.